Недавно один з клієнтів запитав мене щодо податкового резидентства Кіпру, оскільки прочитав, що там можна провести шістдесят днів і бути податковим резидентом Кіпру. Це, це правда, і давайте розберемося. Ну, по-перше, я розумію <laughs> суть цього питання, оскільки, на мою особисту думку, дійсно Кіпр серед країн Р С дає найкращі умови для фізичних осіб з точки зору податків. Там багато чого по нулям. Для так званого статусу non-dom, цей статус легко отримати на сімнадцять років, і це, на перший погляд, дуже привабливо. Однак я хотів би, щоб ви розуміли всю повноту критеріїв. І, до речі, про Кіпр у нас було недавно велике відео на каналі. Давайте про шістдесят днів. Не менше шістдесяти днів потрібно провести на Кіпрі, але інша вимога цього податкового статусу, що в людини не має бути іншого податкового резидентства. Відповідно, якщо людина живе десять місяців в Польщі і два на Кіпрі, то це не спрацює. Людина, яка живе п'ять місяців в країні А, п'ять місяців в країні Б і два місяці на Кіпрі, так, це може спрацювати. Однак ми маємо подивитися ще на інші критерії податкового резидентства Кіпрі. Один з них передбачає наявність житла або орендованого житла на Кіпрі. Відповідно, це додаткові витрати, які підуть на оренду. І навіть якщо там проводити два місяці, потрібно десь жити. Тобто там, звісно, можна теж гратися, яке це житло і який розмір оренди, але в цілому це все одно дванадцять місяців витрат на оренду. Однак і це ще не все, тому що а, оцей податковий статус, він передбачає право на працевлаштування на Кіпрі і працевлаштування в кіпрській компанії. Відповідно, це все потрібно буде оформлювати, це додаткові затрати. Якщо це своя кіпрська компанія, то це всі витрати, відповідно, на її обслуговування, утримання. А це з того, що я чую, там мінімум п'ять тисяч євро на рік. І е, також потрібно бути влаштованим в своїй компанії, платити собі заробітну плату. Ось при наявності всіх цих критеріїв можна розглядати податкове резидентство Кіпру. Ну і ясно, що для багатьох сімей це абсолютно неприйнятний варіант жити там в трьох країнах лише для того, щоб заплатити менші податки на Кіпрі. З іншої сторони, дійсно є цифрові кочівники, яким це може бути цікаво, і так, які, можливо, оберуть цей варіант. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, і головне, пишіть, чи вам подобається такий формат, коротке питання, коротка відповідь, лише суть. Дякую за ваші лайки.